Тест акумуляторного колуна. Колун на 2600 мА. Ще у нас в хазяйстві такі во два є, але це на потом. О, зараз попробуємо, як це ось справляється. От, звісно, зле, що я не взяв рулетки, ну тут сантиметрів 50. Так, ну я думаю, видно, що тут трошки є. Попробуємо. О. Пішло непогано. Ой, чекай. Тут головне, щоб телефон не вилетів з цієї всієї термедії. Диви. Взагалі непогано коле. О, чекай, бо якось трошки неудобно цією всією термедію знімати. Щось воно випадає. А ну, чекай, бо зараз ще загублю телефон. Все. Так, а ну тепер. Велику коле без проблем. Маленький де. О! Головне, по пальцеві не попасти. А тут дивлюсь через телефон. Ой! А через телефон дивитися таке собі. Де торк, торк. Вообще, такі дрова колоти це одне удовольствие. Так, цього здорову доколюємо. А? Ой. Не дрова, а пісня. Раз, раз, раз. Раз. Головне, пальці тримати коло себе. О, ага. Раз. Є. Наступний патик. Оба. Раз. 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 Все.